На огляді підсвітка з артикулом 14052. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 8 планочок, 4 штучки типу R і 4 типу L. Планочка R має довжину 590 мм, планочка L 470 мм. Планочка R має один канал з напругою 16 вольт. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Ось такі маркування. І планочка L. Також має один канал з напругою 13 вольт. На планочці R 6 LED діодів, на планочці L 5 LED діодів. Напруга одного 3 вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.